Наші вітання в ефірі програма «Актуальна розмова». Мене звуть Олександр Іващенко. Нещодавно минув Всесвітній день боротьби з раком, тому сьогодні хочемо поговорити про онкологію та точно дізнатися, що вже можуть наші обласні онкологи. Це і буде такою основною темою розмови досягнення Черкаського клінічного центру онкології, гематології, трансплантології та паліативної допомоги Черкаської обласної ради. І сьогодні в нашій студії директор цього підприємства Віктор Парамонов. Наші вітання, пане Вікторе. Ну, власне, я вже згадав день боротьби з раком.
Вітаю.
Ну, в першу чергу, цей день має щось нести. От що цього дня онкологи хочуть донести до людей?
Лютий місяць у світі взагалі такий онкологічний. 4 лютого Всесвітній день боротьби з раком, або, як його іншими мовами називають, це день контролю за раком. Ну, в нас звикли боротися, а в світі контролюють. А 15 лютого буде Міжнародний день онкохворої дитини. Якщо перший день боротьби з раком – це більш офіційний день, тому що тут причетна Всесвітня організація охорони здоров'я, керівники урядів, міністерств, до того, що його заснували взагалі, то Міжнародний день онкохворої дитини 15 лютого – це цілком заслуга батьків онкохворих дітей, які приблизно півтора десятки років тому зібралися в Парижі, об'єдналися в таку організацію і сьогодні досить активно лобіюють інтереси онкохворих дітей і проблеми тих сімей, в яких є онкохворі діти. Тому цей день не стільки один і другий, не стільки для онкологів, бо ми те, що робили, те робимо і те кожний день будемо робити. І так весь рік, і кожний рік. Скільки для урядів, для парламентів, для органів місцевого самоврядування, для адміністраторів системи охорони здоров'я, де треба говорити про доступність не тільки лікуванню раку в онкохворих, а про доступність для населення, для профілактичних обстежень, для попереджень раку, для сучасної діагностики І територіальну доступність, фінансову доступність, кадрову доступність. Для активного спостереження мінімум 5 років пролікованих онкохворих. Тобто це такі організаційні заходи, організаційно-економічні заходи, які дають можливість онкохворому або людині, в якої є підозра на рак, якнайшвидше зустрітися з тією лікарнею, з тими фахівцями, які їй потрібні. У нас в області є один акредитований, сертифікований надкластерного рівня, це найвищий рівень Організації охорони здоров'я надкластерного рівня, один заклад. Оце наш клінічний центр. Область у нас нерівномірна територіально, є населені пункти до 250 кілометрів до нас, є ті, хто близько, ну от місто Черкаси, але має бути рівність в усьому. І ми маємо просто уявляти, не просто уявляти, а знати чітко і давати відповідні, не можна сказати, що це вказівки, але відповідні рекомендації щодо статі, щодо віку. Наприклад, до 70% онкохворих це люди пенсійного віку. І ми маємо орієнтуватися на них.
Ну, то привернуть до цього увагу людей.
Так, да. Ми знаємо, чим найбільше хворіють там жінки, діти, чоловіки. І працювати з усіма рівнями допомоги, тому що сьогодні перший лікар, перший контакт – це лікар сімейної медицини, який має декларацію з певним жителем нашої області, з певним громадянином України, і він має так само орієнтуватись, коли, куди, як направити і що треба робити в певній віковій категорії.
Ну, знаходитесь в цьому ланцюгу виявлення хвороби і лікування. Яка ситуація з онкологічними хворобами? Характеризуйте от в області зараз.
Ну, область серед лідерів по рівню захворюваності, щоб так, перед нами тільки наші сусіди Кіровоградська область, тобто це не показник, яким можна, ну, хвалитися, але це об'єктивно.
Це в Україні?
<clears throat> Краще знати, що людина хвора, ніж потім виявляти її в четвертій стадії. Область серед лідерів, щоб не Казати багато цифр і показників, просто хочу сказати, що, наприклад, в Черкаській області кожний 30-й житель області – це онкохворий, або в нього є підозра на рак, він ще не доведено онкохворий. Приблизно кожний 30-й. Це немало. До Великої війни 2 роки тому в Україні приблизно було кожний 40-й. Ну, багато виїхали, багато приїхали, трохи змінився склад населення і удосконалилась діагностика, вона з кожним роком стає більш досконалою. І ми сьогодні маємо таку картину. Ми вийшли на дуже серйозну цифру. В минулому році вперше захворіло серед жителів Черкаської області 5 тисяч осіб. Це немало. У нас були роки, коли було 4 тисячі і навіть менше. Приріст дуже великий. Це позначилось на нашій роботі. В нас, в нашій поліклініці консультативній, якщо там коливання були протягом року плюс-мінус тисяча пацієнтів, відвідувачів, то в минулому році плюс 17 тисяч. Це приблизно 3 місяці нашої роботи. Це за один рік такий приріст. Ми зараз аналізуємо це за рахунок кого, чого, яких діагнозів і яким чином нам реагувати на це, щоб і черги були невеликі, і швидко роботу робити, можливо, продовження робочого дня пізніше, можливо, ми повноцінною будемо робити суботу. Ну, це вже покаже, що. І в стаціонарі ми виписали більше 21 тисячі пацієнтів. Такого не було за всі 70 років існування нашого клінічного центру.
Пане Вікторе, ну, галузь онкології в медицині нашій – це одна із тих галузей, які зараз за останні роки почали активно розвиватися. І навіть війна повномасштабна особливо не впливає на цей процес, а галузь все одно розвивається. Ну, в чому розвиток? Наскільки змінилася протягом останнього року онкологічна служба в області у нас?
Серйозно дуже змінилось. Дійсно, і ковід, епідемія, якого навіть пандемія, всесвітня така епідемія, передувала великій війні, і війна, тобто останні 4-5 років, не дивлячись на всі ці проблеми, і тут якраз всі заклади охорони здоров'я почали реформуватись, ми почали переходити на систему платних послуг, платить нам в основному це держава в особі Національної служби здоров'я України, але в інтересах хворого, в інтересах пацієнтів. Пацієнт – третя особа. Ми надаємо послугу, Національна служба здоров'я, охорони здоров'я купує в нас її, але це в інтересах хворого, щоб він не платив.
Ну, можна сказати, що вона стала більш доступною, ця послуга? От.
Так, ну, зросла кількість пацієнтів, причому дуже значно. Ми отримали можливість, і ми сьогодні маємо по онкологічним медикаментам, по так званим цитостатикам, протираковим медикаментам, вони всі дорогі, дуже недешеві, різних виробників. Ми сьогодні маємо таке положення, якого до реформи ніколи не мали. Ті списки, які видавали довгі, треба піти в аптеку, десь там все накупити, розшукати, а ще й немає. Сьогодні в нас товарний запас медикаментів на нашому складі, воно кожний день змінюється, бо хворим видається, береться, більше 100 мільйонів гривень. Ну, такого не було ніколи.
А як змінились ваші медичні можливості? Наскільки більше ви стали робити, ну, операцій, видів різних лікувань?
Ну, в нас три основних види лікування. Хірургічне лікування, класичне, найбільш, можна сказати, древнє, яке ще до народження Ісуса Христа вже було. Це не порівняти ті класичні методи хірургії і сучасні, новітні, інноваційні, які запроваджені. Це нове обладнання, нова апаратура, нове знеболення, тому що це теж дуже важливо. І ми сьогодні маємо прекрасні апарати різних провідних компаній, країн, які ми так і отримали, в тому числі як гуманітарну допомогу от під час війни. І сьогодні ми маємо можливість велику кількість операцій проводити економно, малотравматично, різними ендоскопічними методами. Зросли ще там років 15 назад, та й 10 назад, треба було ще пошукати лікаря хірургічної спеціальності, який володіє цими методиками хірургії. Вони досить складні, часто такі дистанційні, де хірург напряму не контактує з пухлинами, з органами, те, що класично звикли, як оперують хірурги. Є рана, там руками працює хірург, інструментами, а тепер це все може бути дистанційно. І тому це зовсім інша якість, зовсім інші підходи.
І сьогодні ми маємо цієї апаратури, її багато ніколи не буває, зайвою вона не буває, але сьогодні кожному хворому, якому потрібні от такі операції, вони доступні. І це добре. Тому сьогоднішня хірургія, ми вийшли приблизно на 5 тисяч операцій в рік, вона якісно змінена, ну, дуже суттєво. І вона змінюється щоденно. Щоденно нові практики. Ми зараз широко оперуємо на печінці, чого раніше було, ну, досить обмежено. Це дуже складні операції. Сьогодні ми виконуємо практично все, що можливо в хірургії, світовій хірургії. В нас стажувалися лікарі за кордоном і маємо гарний досвід. Ну, сьогодні, ви вже знаєте, підключена трансплантологія, це хірургічний метод лікування, де треба взяти матеріал в донора, тканини чи органи і зробити відповідну пересадку.
Ну, да, от, до речі, стосовно трансплантології, от ви почали трансплантацію кісткового мозку. Що за цей рік зробили вже в цьому?
Ну, в цьому році ми продовжуємо, ми вже і нирку пересадили.
Скільки операцій ви вже зробили по пересадці?
За весь період, за 3 роки, що ми працюємо, станом на сьогоднішній день 176 операцій виконано по трансплантації кісткового мозку, із яких третина – це операції, де ми в пошуку донора заходили досить далеко і за межі України. І так, воно так і є.
По всьому світу, можна сказати, працюєте.
Були випадки, коли родичі, це не часто в природі зустрічається, приблизно тільки четверта частина кровних родичів можуть підійти як донори. І такі випадки були в нас і в дитячій трансплантології, і в дорослій, і були в нас вже такий безпрецедентний, можна сказати, випадок, поки що він один, коли донором був 6-річний хлопчик, який здав свій кістковий мозок. І ця процедура в нас зроблена. Це теж дуже складна операція, яка виконується, ну, далеко не в кожній клініці. Ми це робимо, і він своїй сестрі.
Тут вже система є в цьому процесі трансплантації, бо це система ціла має бути.
Це вже система, тому що фахівці тут від спеціалістів дуже багато залежить. І ви знаєте, ми про це не раз говорили, і телебачення у нас було спеціальне приміщення, Так звані чисті приміщення з спеціальним обміном фільтрованого повітря, там спеціальна і вода, там усе спеціальне. Це має бути ну, така стерильна чистота, інакше пацієнти просто можуть не вижити, і спеціальне обладнання, вміння на ньому працювати, те обладнання, яке використовується в трансплантації кісткового мозку, воно все обладнане програмним забезпеченням, тобто уже мало бути просто на короткій нозі, на ти, з комп'ютером там і так далі. Ні, треба володіти програмами, цілими програмами, вміти управляти цим процесом. Тому це не є,
Це ж інша якість лікарів, інша
це зовсім інші вимоги.
вимога. Да.
Я називаю, ну так уже придумав сам собі, є лікарі класичні, там від Гіппократа і до, а є лікарі от, оці сучасні, які перескакують якісь етапи, в них є до цього здатність, і ключиком для цього навчання і швидкого удосконалення є медична англійська мова, міжнародна мова. У нас є такі лікарі, і вже, слава Богу, не один, не два, не три, не п'ять, а більше. І в минулому році наших 4 фахівця стажувалися в Ізраїлі, в Єрусалимі, в університетській клініці дуже серйозно. Далі 5 фахівців в різний час були в Сполучених Штатах Америки, в різних клініках різних штатів. Ми дуже пишаємось, у нас два гематологи, якраз трансплантологи, місяць були в Стенфорді, в університеті, відомій Кремнієвій долині в Каліфорнії, де є дуже потужна трансплантологічна клініка гематологічна. Ключом є знання медичної англійської мови. Люди повинні розуміти один одного, і ми зараз готуємо далі продовження подібних навчань в різних країнах світу. І хочу сказати, що до нас, ну, більшість країн, куди ми звертаємось в клініки, вони дуже прихильні. І вони так само, як ми, шукають спосіб, як швидко навчити наших людей. Тому ми дуже залежні від молодого покоління лікарів, на яких ми дуже розраховуємо. І я дуже розраховую, що оті втрати, що ми понесли кадрові за 2 роки війни, є поодинокі втрати гарних спеціалістів, які вже за кордоном, повернуться вони чи ні, я не знаю. Но поки що це Така втрата в межах 3% від працюючих. Це небагато. Нам треба, щоб вони залишались тут.
Я нагадую, що ви дивитесь програму «Актуальна розмова». Ми говоримо про спроможності онкології на Черкащині. Спілкуємося з директором КНП «Клінічний центр онкології, гематології, трансплантології та паліативної допомоги Черкаської обласної ради Віктором Парамоновим. Пане Вікторе, ви неодноразово говорили, що область серед лідерів по виявленню
Так.
хвороб, онкологічних хвороб. За рахунок чого це вдалося?
Ну, досить досконала діагностика сьогодні. І ми продовжуємо і потребуємо її навіть покращення співпраці в першу чергу з ланкою сімейних лікарів. Це дуже важливо. Сьогодні це дійсно сімейні лікарі, це основа охорони здоров'я країни. І це не для гарного слова, я говорю. Абсолютно так і є. Це перший контакт з населенням. Сьогодні зміна структури медичних установ призвела до того, що ми напряму спілкуємося з сімейними лікарями, тому що якщо ми не налагодимо своєчасні превенції, такі профілактичні огляди, якщо в нас не буде швидкого переміщення пацієнта від перших скарг сімейному лікарю і невеликої навіть підозри сімейного лікаря, навіть він ще не знає, що там і все. Ну він має швидко сформувати відповідне направлення,
Важливу ланку займає сімейний лікар цю ключову.
ключову, я б сказав би, да. І це такий модератор цього процесу. І хворий вже на другий ранок має до нас попасти.
Тобто швидкість, оперативність.
Тобто немає оцих етапів, почекайте, завтра там якусь виписку вам дадуть, потім ще щось. Ми не втрачаємо час. І пацієнт, який попадає і є підозра, і вона підтверджується. От сьогодні в мене був пацієнт з колишнього мого виборчого округу з Кам'янки. От дуже швидко. В п'ятницю, так скажемо, підозра. Сьогодні перший робочий день, він зранку вже в нас, вже госпіталізований, уже завтра о 8 годині 30 хвилин його вже оперують.
Вже почалося лікування.
І так має бути там, де треба довше обстежувати, це треба робити. Ну, оцей ланцюжок, жодна ланка не має випадати. Тут і відповідальність і пацієнта, і його родичів, Ну, ми залежимо, наскільки висококваліфіковано сімейний лікар орієнтується і до нас скеровує.
Пане Вікторе, на жаль, вже мало ефірного часу у нас. Ще знаєте, що хочеться спитати вас про будівництво. От у вас триває будівництво в вашій установі, в принципі, завершення якого, це, скажімо так, ну, увінчає теж новий етап вашій діяльності. Мова йде там про лінійні прискорювачі. Важко, я, наскільки я знаю, все це відбувається. Коли він буде вже працювати?
Ну, в країні тільки перші лінійні прискорювачі з'явились в приватних структурах. Там Київ, біля Києва, в зв'язку з тим, що державі все було не до того. От зараз, не дивлячись на воєнний стан, на все, приблизно на 550 мільйонів гривень держава провела закупівлю лінійних прискорювачів, а ми до цього готуємо приміщення, тому що вони мають бути готові, вони не повинні бути, ну, ні на вулиці, ні 20 тонн обладнання на один прискорювач, воно не може бути.
Проблема у будівництві, я так розумію.
Проблема будівництва відносна, тому що коли ми в листопаді отримали всі технічні параметри прискорювачів, цих, що купила держава, то в кожній області, яка має отримати, тепер модернізують сам бункер під саме цю модель, бо моделі є декілька десятків і треба їх модернізувати. І тому переробляли проект, знову експертиза, бо це ядерна безпека. І будівельники працюють досить інтенсивно, і ми будемо чекати своєї черги на отримання. Тим часом уряд Японії разом з нашим міністерством прийняв рішення і 9 нових МРТ-апаратів виробництва Canon японського приїдуть в Україну скоро. Один із 9 ми чекаємо в себе. У нас там самобудівництво, готуємо приміщення, яке має бути. І третє в нас велике будівництво, ми маємо реконструювати пристосоване приміщення для надання паліативно-хоспісної допомоги онкохворим.
Дуже коротко, що він змінить? Що змінить його?
МРТ-апарат, діагностика.
Ні, що діяльність його прискорювача?
Да, лінійний прискорювач, точніше опромінення, менше побічної дії, і проміні генеруються не радіоактивними елементами, от у нас зараз кобальт, Це радіоактивний елемент, джерело, яке треба купити, да, а це зовсім інше фізичне явище, де він як вічний двигун.
Так. Менше шкоди пацієнту.
Він буде генерувати ці промені вічно. І не треба купувати, особливо в країні-агресорі, шкідливий кобальт, а потім захоронювати його в нас і так далі. Тут багато дуже плюсів.
Ну, буквально два слова на сам кінець. В цьому році вам 70 буде вже. І коли?
Ну, мені 63, а установі 70. Це буде 31 липня. Ми будемо до цього готуватись. Все-таки для нас це певна дата. Ми знаємо, скільки пройдено. Приблизно 4 покоління онкологів відпрацьовує. І ближче до цієї дати, я думаю, ми проведемо і конференції, ми в такому робочому стані її будемо зустрічати. Менше гулянок, більше практичної користі.
Дякуємо, що прийшли до нас. Це був Віктор Парамонов, директор КНП «Клінічний центр онкології, гематології, трансплантології та паліативної допомоги Черкаської обласної ради. Судячи із розмови з ним, зараз, навіть не виїжджаючи з області, можна лікувати і долати будь-які онкологічні проблеми. Ми говорили про доступність і, судячи знову ж таки з його слів, ця допомога стала більш доступною. Пильнуйте себе, дивіться телеканал ВІККА і щасти вам.